Всім привіт! В цьому відеоролику ми будемо е, починати трейдитись тільки в одній програмі. Будем, це програма, в якій ми трейдимось не з реальними грошима. Можна трейдитись як на реальні гроші, так і на нереальні, е, на яких немає. Ми будемо трейдитись на таких, яких немає поки що. Е, потім будемо з реальними. І я хочу записати летсплей. Це, це летсплей буде, коли, в якому ми будемо йти з тисячу доларів не, настоя... не справжніх до якихось більших цифр. Це перша частина. Погнали. Поки що у нас ринок такий, я думаю, поставимо вгору, тож п'ятдесят на п'ятдесят, думаю, вгору так. Підождемо поки що. Так. Я поки що не знаю ніяких стратегій, кроме тройного спаду, типа ще раз, три буде впада, то не то буде потім вгору йти. Так, давайте поки що ставити вверх. Я думаю, буде йти вверх. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, куди буде йти вгору чи вниз. І я думаю, поки що, що буде йти вгору. Мені кажеться, що буде йти вгору. Я ще не знаю ніяких стратегій. Нічого не знаю. Так. Все, мотивація, гроші на заставки. <laughs> Так. Поки що не, не росте уверх. Так. Сподіваюсь, що буде рости. Так. Так, так, так. Не, не росте поки що. Нам не потрібно починати. О, так, поки що два долари, не будемо знімати. Чекаємо. Чекаємо. Так, три долара. Я буду ждати, думаю, побільше, трохи побільше. Прибутку побільше, а потім буду, буду вже знімати. Так. чотири, три, п'ять. Я хочу, щоб було побільше. Давайте ще почекаємо, хоч може до десяти хоча б. Так. Ну, щось тут не сильно поки що йде.
чотири долари. один, три в мінусі. Ми поки що на три долари, на чотири долари, блін. Так, ну я думаю, мені, мені, я до сих пір, мені кажеться. Ми не будемо знімати, поки не вийдемо хоча б в нуль. Не будемо знімати. Не будемо. Так, чекаємо поки що. Пу-пу. Так. Чекаємо. Я сподіваюся, що воно піде вгору. Так, бо я не знаю ще ніяких стратегій. Так, будемо в цій серії будемо наугад ставити. Так, чотири. Ні, поки що не будемо знімати. Так, давайте ще на U S D T P G. Я думаю, тут піде вниз. Ну тут, ну, поки що. Тут мені кажеться, що піде вниз. Так, давайте поставимо пере сюди, а це ж тут, мені кажеться, піде вгору. Так, поставимо на трьох. Часто тут, мені кажеться, може бути отакий різкий зрив. Плюс три бакси, плюс чотири бакси, плюс шість баксів. Так, знімаємо. І тут знімаємо. Все, ми в плюсі на десять доларів. Але насправді нічого. Так, тут вниз. Я думаю, я думаю, тут можемо залишити, а тут, я думаю, поставимо вгору. Так, поставили. Надо вспіти зняти. Ну, ми так спонтанно це все робимо. Так, вгору, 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 ставимо вгору. Блін. Поставив вгору, все пішло під спад. Все і зараз в спаді, все дуже різко помінялося. Все було добре, зараз все в спаді. Чому так вертайся, вертайся, давай, вертайся. Так, два бакси, так, один бакс. Так, о, різко, все дуже різко міняється, мені кажеться, тут можна зняти. Знімаємо, знімаємо. Тут у нас вниз, хай стоїть вниз, нічого не будемо. Вгору, треба поставити вгору. Мені кажеться, тут буде йти вгору. Так, слідимо за різкими скачками. Може бути різкий скачок вгору і потрібно буде різко зняти. Так. Не знаю, поки що йде два долара, три долара. Далі вгору хай йде. Так, два долара. Потрібно остановитись. Хоча ні, я думаю, піде вгору. Мені кажеться, що ще трішечки може піти вгору. Добре, знімемо. Я думаю, ще не... Щоб не дуже сильно ризикувати. Так. Ще вгору. Давай вгору. Я думаю, піде вгору. Так, добре, тут залишимо. Тут у нас. Тут іде вгору, тут дуже набирає обороти. Сильно.
Блін, давай тут поставимо теж вгору. Добре, я думаю, тут поки що нулі можна зняти. Ні, я залишу, тому що, мені кажеться, тут може йти вниз. Так. Поки що все не дуже добре для нас, так. Тут поки що йде вгору. А, сня, блін. Не подивився. Тут теж, думаю, поки що можемо поставити вгору, поки не дуже сильно йде. Так, тут мінус сім, мінус шість, мінус п'ять. Що? Що це за фігня, блін? А? Я тут поставив вниз. Воно йде не вниз. Тут поставив вгору. Так, я думаю, мені треба знімати і ставити вниз. Мені кажеться, ми вийдемо в окуп, якщо поставимо вниз. Приймаю таке рішення. Тут сложно, тут воно якось незвично. Я трейдюся, давно не трейдився. Зараз ти вниз, вниз все поставив. Так, мені кажеться, так, раз, два, два. Должно йти вниз. Мені кажеться, піде вниз. Будь ласка, піде вниз. Так, знімаємо шість доларів. Зняли. А, це мінус за що? Вниз. Вниз. Один долар знімаємо. Тут я хочу, щоб пішло вверх, але воно не йде так. Тут трішки йде вниз. Тут. Це на п'ятнадцяти секундах ми. Так, нам. Так, блін. Проаналізувати все. Так. Тут не потрібно ставити вниз, ні. Потрібно зняти, поки мало. Потрібно зайти на тридцять хвилин, поставити вверх. Тут мінус двадцять два бакси у нас, так. А, это тут різкий спад. Тут спад ми поставили, я і все не продивився, так. Тут у нас все дивимося. Просто потрібно проаналізувати. Так, мені кажется, тут саме лучше ставити час вниз. Тут ми молодці, ми поставили вверх. Ставимо вгору далі. Один бакс. Так. Должно йти вниз. Я ж поставив вниз. Ми ж все проаналізували вроде.
Так. Вниз давай. Мені кажеться, піти вниз. Так, потрібно продивитися все. Вниз. Тут йде вниз. Ну, тут все стоїть, щоб пішло під низ. Без тактики. Тут. Ну, тут що стоїть, це тільки оце. Ну так, а ми ж на тридцяти хвилинах. Ми поставили вниз, тут. Тут, мені кажеться, уже не допоможе. Не знаю просто, що робити. Тут все йде вниз. Воно стояло вниз, потім воно різко йде вверх, то вниз. Я не, не розумію, поки що у нас тисячу доларів. Ми опустилися. Блін, поки що щось справи йдуть не сильно. Для нас, в нашу користь справи. Так, тут, мені кажеться, краще не ставити. Краще, мені кажеться, ставити. Тут потрібно, мені кажеться, тут повинно йти вниз. Тут тридцять, сімдесят відсотків, що буде йти вниз. Один. Вниз, вниз, тут йде вниз. Тут, тут теж йде на низ, на низ, на низ. Тут просто все показує, що потрібно йти вниз, а воно йде вверх. Тут повинно йти вверх. Я просто не розумію. Я не вмію ставити. Чи я просто... <laughs> дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів, що робити? А, не, добре, не будемо знімати поки що. Поки що давайте ще трішки підождемо. Давайте ще трішки підождемо. Мені кажеться, можна ще трішки підождати. Що там буде далі? Мінус тридцять доларів. Ой, пробачте. Мінус тридцять доларів. дев'ятсот сімдесят чотири долара. О, ні. Ні, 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 ні. Ну, чому не йде вгору? Чому, чому, чому? Добре, давайте поки що. Все одно на те подивимось. Поки що давайте глянемо, що у нас тут. Мені кажеться, повинно йти вгору. Поки що ми в мінусі. Поки що ми в мінусі. М, без сигналів, без трейду, без тактики, без стратегії дуже важко трейдитись. Я поставив нагору. Тут я поставив угору.
На цій крипті тут потрібно якось швидко знімати, я не знаю. А, в мінусі на один долар. Тут ми в мінусі, тут ми на тридцять доларів в мінусі просто. Так, друзі, я думаю, поки що будемо закінчувати другу першу частину. Дякую вам за перегляд, якщо ви переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В наступній частині подивимося, що стало з нашими грошима. Поки що у нас дев'ятсот п'ятдесят сім доларів, ми в мінусі. Поки що ми в мінусі. Дякую за перегляд. Пока-пока.